Друзі, гості каналу, підписники, вітаю вас на своєму каналі. Ну що, друзі, сезон косовиці почався вже, косимо повним ходом. Вже тут трохи покосив. Ну, чимало сьогодні викосив, думаю, для вас ще відео якесь зніму. Покажу, чим займаюся тут. І покажу по поводу косарки. Я переробив її під шумахерівські пальці, ці сегменти, полотно, це все. Зараз вам трошки розкажу, покажу, як воно що. Може, комусь буде цікаво та полезно. Так, друзі, оце вже почав косити, тут ось, бачите, покосив тут. Там вже викосив чималенько. Зараз тут ось, тут біля старої хати, тут повикошував. Ну, чимало. Там в мене город з люцеркою вже повикошував. Ну, чимало вже викосив сьогодні. Думаю, зараз все викосити і будемо якось убирати. Ось бачите, коса. Ну, скажу так, отаку траву, ну, обичну люцерку, вона косить непогано. Ну, от мичку то паршивенько. Ну ще, може, щоб треба було б поставити оці сегменти, одного так, другого так, як на комбайні стоять, то може навіть і ходило б. Що мені тут подобається, то це, бачите, сегменти на болтиках, оце вухо на болтиках. Не дай Бог, щось раз сегмента зірвав чи ще щось попало, перекрутив і далі поїхав. Оце, ну, є й плюси, є й мінуси. Ну, на взагалі, як обичне полотно, там тракторне чи кінне, ну, лисе чи навіть зубчасте, і бачите, там на пальцях противорежущі є, а тут нема. Ну, поки так непогано, але я ожидав, то, звісно, кращого, але слава Богу і за це. Побачимо, як це полотно буде ходити взагалі. Воно тут трошки грубше, виходить, де, ну, ножики ці стоять, сегменти. Думаю, може, не буде рвати, але побачимо, як воно покаже себе. Так що, друзі, трошки зараз для вас поснімаємо, покажемо косовицю. Думаю, буде цікаво. Ну, вже бачите, трошки покосив чимало. Ну, більш-менш задоволений роботою косарки. Бачите, які трави у нас цього року. <clears throat> Ну, в коліна, де викше. Вже ось, бачите, повикидали китиці трава. Ну, косим. Бо буде старе, то худоба буде погано їсти. Так що, друзі, всім приємного перегляду, що погнали працювати.
Ну що, друзі, бачите, таке вийшло відео. Отак вийшло викосити. Ну, в принципі, непогано. Нормально косить, кошу я. Отаке тверденьке, воно косить вже супер, мені подобається. Ну, от та мичка, така природня трава, така дрібненька, вона низенька. То капець, трактор стогне від неї. Але що є, то є. Ну, в принципі, непогано, я задоволений. Нам в більшості треба такі поля, городи косити, такі нормальні. Так що, якось так. Получається, тут непогано. Зараз ще поїду там на друге поле, там ще десь сотик 50 треба ще викосити. Думаю, ну, за один день, думаю, все повикошувати, дай Бог, посишу та й будемо чи тюкувати, чи що, не знаю, побачимо. Так що, друзі, отаке вийшло відео. Кому сподобалось, обов'язково поставте вподобайку, підпишіться на канал. Ну, всім миру, здоров'я і добра. Всім пока-пока.